Шуму більше, ніж реального економічного підґрунтя. Це про долар, який за чутками починає знову набирати обертів. Натомість банкіри переконують, жодних передумов для девальвації гривні немає.
Реальні амплітуди коливання гривні щодо американського долара суттєво нижчі, ніж навіть той 5-відсотковий коридор, який закладений як можливість прогнозна до коливань Нацбанком та урядом.
За останні 2 тижні гривня знецінилася буквально на 3-4 копійки на міжбанківському та міжготівковому ринках. Суттєве здорожчання долара, каже Юрій Друк, можливо хіба що за наявності форс-мажорної катастрофи у світовій економіці. Тож ймовірні прогнози – 8 гривень 40 копійок за долар, причому до кінця року та й те при співпадінні багатьох негативних факторів.
Це подальше здорожчання, наприклад, газу, невирішення, ну, якщо газова війна перейде в якусь таку гостру фазу, якщо далі буде зростати суттєво негативне сальдо зовнішньої торгівлі, якщо далі буде от позитивна динаміка економіки, раптом, якщо зміниться на негативну, і якщо населення піддасться паніці.
Гривневі депозити теж наразі стабільні. Натомість столичний експерт Олег Соскін заявляє на центральних ЗМІ про те, що Нацбанк готує обвал гривні через збільшення готівкової та безготівкової маси.